Про ситуацію на кордонах будемо говорити далі. У кожній бойовій бригаді прикордонники планують створити підрозділ розвідувально-ударних безпілотників авіаційних комплексів. Про це заявив очільник Держприкордонслужби Сергій Дейнеко. Каже, перший такого типу підрозділ створили у бригаді «Помста».
На базі вашої комендатури прийнято рішення створити перший підрозділ в структурі Державної прикордонної служби – це прикордонну комендатуру швидкого реагування розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. І ваш передовий досвід буде запроваджений у всі бойові бригади, і в кожну бригаду ми потім в подальшому запровадимо такі підрозділи. Все, що потрібно від нас, ми всю допомогу надамо. Знаю вашу професійність, майстерність, тому розраховуємо на швидкі результати.
До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Отже, які завдання будуть виконувати підрозділи безпілотних літальних апаратів у складі Держприкордонслужби і який очікуваний ефект це справить на ефективність охорони кордону і інших завдань?
Власне, ми зараз використовуємо різні типи безпілотних літальних апаратів, як розвідувального, так і ударного характеру, але вони знаходяться в кожному з підрозділів чи бойових бригад. А створенням комендатури швидкого реагування РУБАКу – це наше посилення, в першу чергу, бойових підрозділів, які виконують завдання як на лінії фронту, так і на обороні кордону з країною-агресором, для того, щоб посилити можливість використання різного типу безпілотних літальних апаратів і в плані розвідки, і в плані нанесення уражень ворогу, як по техніці, так і по особовому складу, місць укриття, місць зберігання боєприпасів, для того, щоб в першу чергу ті хлопці, які знаходяться на першій лінії, мали підкріплення, власне, за допомогою використання безпілотних літальних апаратів різного типу і по спостереженню, і по нанесенню ураження. Така комендатура зараз формується і в найближчий час вже повністю почне виконувати завдання в складі нашої бригади «Помста». Буде проаналізовано всі моменти їх застосування і посилення позицій наших підрозділів безпосередньо на лінії фронту, адже бригада «Помста» виконує завдання на різних напрямках і на Куп'янському, і на Бахмутському, на Сіверському.
І в подальшому такі самі підрозділи почнуть формуватися в інших бойових бригадах, як «Сталевий кордон», бригада «Гард», а також, скоріш за все, це пошириться і на прикордонні загони, які обороняють кордон з країною-агресором.
Пане Андрію, від учора для перетину кордону чоловікам віком від 18 до 60 років треба пред'явити військовий квиток. Чи були вже відмови?
Дійсно, з вчорашнього дня, з 0 годин, додатковою умовою для перетину кордону для всіх чоловіків громадян України у віці від 18 до 60 є наявність військово-облікового документу. Це може бути паперовий документ, це може бути документ в електронній формі. А нагадаю, що до електронної форми він прирівнюється, коли в мобільному застосунку «Резерв Плюс» згенерований QR-код, який можуть в подальшому считати інспектори для того, щоб отримати необхідну інформацію про людину. У разі відсутності військово-облікового документу людина отримує відмову в перетині кордону, але якщо проаналізувати вчорашній день, то, на щастя, від загальної кількості, загальна кількість відмов, вона значно не збільшилася. До прикладу, вчора загалом було відмовлено в перетині кордону десь 250 особам, 90 з яких, майже 90, через відсутність, власне, військово-облікового документу. 16 числа загальна кількість відмов через те, що люди не підпадали під умову пропуску, кількість відмов була на рівні 220. Сподіваємося, звісно, що кількість відмов в подальшому не збільшуватиметься, але, знову ж таки, якщо проаналізувати вчорашній день, то більшість чоловіків, переважна більшість, які мали право на перетин кордону і прибули до кордону, мали при собі і військово-обліковий документ, чи в паперовій формі, чи в електронному вигляді, і це їм дозволило перетнути кордон, і вони свідомо віднеслися до того, що такий документ необхідно мати при перетині.
Пане Демченко, яка ситуація з незаконними спробами перетину кордону? Чи фіксується їх зростання, наприклад, чи навпаки їх стало менше?
Ну, на жаль, спроби вони продовжуються. Щодня наші прикордонні наряди затримують порушників. Більшість таких спроб, звісно, відбувається по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. В пунктах пропуску також присутні спроби незаконно перетнути кордон, використовуючи підробні документи або коли люди ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів. Але ми цьому продовжуємо протидіяти на всіх напрямках. Немає такого різкого зростання кількості спроб, на щастя, але, на жаль, ми і не фіксуємо різкого зменшення. Фактично щодня спроби відбуваються, в окремі дні їх може бути більше, в окремі дні їх може бути менше.
Але якщо проаналізувати попередні роки і цей рік також, то, як і раніше, по зеленій ділянці кордону більшість спроб продовжує фіксуватися на кордоні з Молдовою та Румунією.
Пане Андрію, а загалом, що з потоками людей, які в'їжджають чи виїжджають з України? Яка тут динаміка спостерігається і чи немає черг на пунктах пропуску, зокрема автівок?
Зараз пасажиропотік він досить динамічний і значно зріс. Це пов'язано з літнім періодом, з періодом відпусток, можливості відпочити. Але основну ж категорію, знову ж таки, тих, хто перетинає кордон, становлять жінки, діти, люди похилого віку, іноземці. Бо частка чоловіків, як і раніше, вона незначна, які перетинають кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд, бо вони знову ж таки мають дотриматись умов перетину кордону, відповідно тих правил перетину кордону громадянами України, які затверджені постановою уряду номер 57. Якщо, до прикладу, говорити про весняні місяці, то в будні кордон перетинало десь 80-90 тисяч осіб в обох напрямках. В вихідні пасажиропотік міг коливатися на рівні там 90-100 тисяч, то зараз в будні кордон перетинає, як правило, майже 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках, а у вихідні пасажиропотік може досягати і 130 тисяч осіб. Червень місяць, до прикладу, більше характеризувався виїздом з України, хоч перевага була і незначна, там кожного дня могло бути там по 5, по 10 тисяч більше виїжджало, ніж в'їжджало. Але з початком липня ми вже бачимо і перевагу на в'їзд в Україну. Тобто ті люди, які виїжджали з метою відпочити, вирішення якихось своїх інших побутових потреб, вони зараз також і повертаються назад на територію України.
Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучились. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.